Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні на вас чекає коротка руханка. Її можна виконувати зранку, коли хочеться пробудити тіло, або впродовж дня, коли, наприклад, засиділись і відчуваєте певну скутість в спині, в ногах. Також чудово для цього підійде. Тож, давайте розпочинати. Ми почнемо в положенні стоячи, стопи поставте трішки ширше. І ми три рази витягаємось вгору за руками вдих. Видих, опустили ручки вниз. І ще два рази можна підніматись на носочки, добре витягнутись, вдих. Видих вниз. І ще один. Добре, потягнулись. Видих. І тепер ми затримаємось, переплітаємо пальчики рук, направляємо їх вгору, долоні вгору, стаємо на носочки, опускаємо плечі вниз і тримаємо тут, добре, продовжуємо витягатись, дихаємо. Ще тут вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Все, опустили вниз. Декілька колових обертів головою в одну сторону і в іншу. Далі оберти плечима. Спочатку назад, поступово збільшуючи амплітуду. Тягнемось до вух і міняємо напрям. Колові оберти вперед. Угу, закінчили. Тепер більш широкі кола повністю руками. Спочатку назад. Підключайте в роботу грудну клітку, розкриваємось і міняємо напрям. Тут можна скруглятись, коли подаємо руки вперед. І ще один. І закінчили. Скиньте будь-яку напругу. І далі декілька колових обертів тазом в одну сторону і в іншу. Закінчили. Стоїмо на правій нозі і колові оберти лівою ногою в одну сторону. Стараємося якомога вище піднімати ніжку. Міняємо напрям.
Добре. І інша нога. Спочатку в одну сторону, в іншу. Угу. Закінчили. Далі розігріваємо колінні суглоби, стоїмо на правій нозі, лівий носочок від себе і малюємо ним коло в одну сторону і в іншу. Угу. Інша ніжка. Натягнули носочок від себе, малюємо ним коло. Закінчили в одну сторону і міняємо напрям. Добре, закінчили. Декілька разів перекати з носочків на п'яти. Угу. І далі стоїмо на правій нозі, лівий носочок згинаємо, ставимо на килимок і починаємо присідати, підніматись вгору, тиснучи на пальчики, на підйом, розтягуючи підйом стопи обережно, сильно не тиснемо, але відчуваємо приємне розтягування. Угу. І ми міняємо сторону, міняємо ніжку декілька разів. Угу. І ще один. І закінчили. Добре. Далі декілька разів ми будемо опускатись вниз. Спочатку опускається голова, підборіддя, голова. Опускаємо плечі, тулуб, винирюємо, опускаємось вниз, а потім винирюємо, можна руками допомагати собі відштовхуватись від стегон, прогинаючись, повертаємось вгору. І знову опускаємо підборіддя, голову, пірнаємо вниз і далі, відштовхуючись долонями від стегон, прогинаємось, піднімаємось вгору. І ще три рази. І ще один.
І закінчили. І тепер зробимо прогин. Більш складніший варіант витягнутися за руками вгору. Якщо це важко, ставте долоні на поперек і допомагайте собі тут виштовхнути таз вперед, розкритись в грудному. І витягаємо за маківку, знаходьте свою амплітуду. А головне тут дихати. Дихання не затримаємо. І ще робимо вдих. І з видихом ми опускаємося вниз. Уттанасана. Затримаємось тут. Коліна можуть бути зігнуті. Руки можна скласти в ліктьовий замочок. По бажанню можна поколихатися з сторони в сторону. Повністю розслабте спину, шию та голову. Тулуб звисає. Хребет, м'язи розтягуються під силою тяжесті. Добре. Обережно з круглою спинкою піднімаємось вгору. Розправляємо плечі. І далі стоїмо до довгого краю килимка обличчям. І декілька разів ми зробимо перекати. Ставимо ніжки ширше. Ми перекатуємось з однієї ноги на іншу. Трішки складніше робити це без рук. Обирайте ваш варіант трішки швидше, повільніше, ніж роблю я. Головне, відчуваємо приємне, приємне витягнення. Добре. І ми затримаємось. Давайте всі разом на праву сторону. Опускаємось. Праве коліно зігнуте, ліва нога пряма. Долоні біля грудей, можливо, опираємось ручками на килимок і тримаємо тут. Очі можуть бути прикритими. Якщо дуже важко, трішки припідніміться, можна тримати тут. Ой. <laughs> З закритими очима трішки складніше тримати баланс. І ще тут вдих. Видих. Ставимо ручки на килимок і переходимо в верхній випад, розвертаємось до правої ноги. Знаходимо зручне положення, праве коліно над п'ятою. Збираємо ручки в замочок за спинкою і тримаємо тут.
Грудний, грудна клітка розкрита, витягаємося вгору за маківкою. Ноги активні, задня ножка теж активна. І ще тут вдих. Видих. Відпускаємо замочок і повертаємось в центр. Дивиться, носочки дивляться одне на одного. Трішки всередину робимо вдих, прогнулись, подивились перед собою. І з видихом опустились вниз. Можна взяти за щиколотки і притягнути маківку трішки ближче до килимка. Коліна можуть бути злегка зігнутими. Розслабте шию та голову. Як варіант, можна зробити замочок за спинкою. І ще вдих. Видих. Опускаємо всі ручки на килимок і повторюємо на іншу сторону. Тепер ми сідаємо на ліву ножку. <clears throat> Права нога пряма. Знаходимо свій варіант, повторюємо, як робили на іншу сторону. І тримаємо тут, дихаємо. Добре, закінчили. А переходимо вперед до лівої ноги. Знаходимо верхній випад. <clears throat> Ліве коліно над лівою п'ятою. Робимо замочок за спинкою. Тримаємо тут. І ще тут вдих. З видихом відпускаємо замочок. Знову переходимо в центр. І тепер ніжки ми збираємо ще вужче. Тепер пальчики дивляться назовні. Ми сідаємо в маласану. Перед тим, як потримати в статиці, декілька разів зробіть такі перекати, відводячи одне коліно і потім інше в сторону.
І далі тримаємо статику. Лікті розштовхують коліна, коліна тиснуть на лікті. Вростаємо вгору за маківкою. Можна прикрити очі і пробуємо повністю розслабити обличчя, розслабити м'язи тазового дна. І ще вдих, видих. Виходимо з положення обережно. Піднімаємо таз, ніжки трішки ближче. І з круглою спинкою ми піднімаємось, розправляємо плечі. І знову ми три рази витягаємось вгору за руками. Можна робити прогин за бажанням. Видих, долоні біля грудей. І ще два рази потягнулись вдих. Видих. І ще один. І видих. Намасте. На цьому наша руханка закінчена. Дякую вам за те, що практикували разом зі мною. Якщо вам сподобалось заняття, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. Якщо ви ще не підписані, але займаєтесь зі мною, також прошу не забути підписатись на канал. Ще раз вам дякую і гарного дня!